ДЮФ АФУ. А Сокол приезжает на і каже, это для ремонту.
Ми, відповідно, зараз діє Шекель зараз Микрича на зміну, очевидь, пішов. Я бачив, що один починчикував якраз у напрямку запасних. Зараз прориває Катерина Малиш. Вона тут наносила удар добивання зараз гравець під прізвищем Шекель, але сказав Олександр Степан, що ні. Зараз моментом часом Малиш не забиває. Друга спроба від неї зараз, ну і не забиває зараз на 5 метрів. Зрештою, сама постраждала, проривається навіть прихоплює зараз м'яч Юрков. Юрков зараз сам виходить на центральну позицію, але в останній момент не дає йому Симакін вийти на побачення фактично з Ковальовим. Зараз моментом Малиш може бути і не забиває зараз більше кількості саме гравців на майданчику. Зараз удар здалеку, Кротик на місці, Грабський, і тут же діє відповідно Юрков зараз намагався пробити Шекель, його удар заблоковано. Далі спроба другим темпом атакувати. Момент зараз Юрков, Юрков не забиває, але зараз забиває все ж таки Крушковецький. І рахунок таки стає у нас 1-0, Тайфун таки забиває свій перший гол у цій грі. Ну і зараз Сімакін цей штрафний виконує. Тут Шекель перший м'ячі підбання за Сімакіном знову, його спроба знову удару, а от був на заваді саме гравець Тайфуна, це якраз тут був у цьому епізоді. Бути акуратнішими, все-таки трохи бути уважнішим до правил гри футзал. Зараз забиває нас зрештою. Тайфун забиває у нас Шекель. Влучила у стінку Малиш, але першим на м'ячі опинився Шекель, який одразу і добив цей з баштанки. От пас до Малиша не проходить, тут першим м'ячі опиняється Ковальов. Ну і знову ж таки, поки лідеру не дається відповісти своїм голом, у відповідь натомість зараз Шекель йде вперед, Шекель, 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 Шекель пробиває, Шекель забиває, зараз Шекель, класний сольний прохід від Шекеля. І рахунок стає у нас вже 3-0 на користь Тайфуна, класний індивід. Шекель, а де 4 секунди, до речі? Вони відраховуються чи як? Зараз прихоплення від лідера йде вперед Єршов, Єршов, Єршов пробиває, Єршов, Кротик рятується. Не буде зараз виконувати цей стандарт. Зараз Шекель знову йде вперед Шекель, і це пенальті має бути, таке є. 14 хвилин гри загалом, ну і Шекель зараз забиває свій третій гол у цій грі. Це, відповідно, Симакін та Єршов. Симакін багато грає на захист. Зараз помиляється у цьому епізоді. Донесено до інформаційного столику. Не знаю, чому так, чесно кажучи. Зараз атака у Тайфуна, Малиш на м'ячі. Малиш прориває сама і забиває зараз Катерина Малиш. Рахунок стає у нас 5-0.
Катерина Малиш у нас забиває. Я таки зафіксую той фол, який був відкладений. Тому що він такий якраз був. Зараз моментом часом Іршов забиває. Іршов. 5-1 у нас рахунок стає. Іршов забиває у відповідь на 15, на 16 знову він повернувся зараз у рамку. Хоча ні, мабуть, це зараз Граб захищає ворота команди з Кривого Рогу. І зараз він пропускає. Все ж таки до кінця дограв цей епізод Юрков. По-перше, на чужій половині запресингував суперника, по-друге, він де у вас є можливість довго подумати, розвернутись, попити кави і потім вже віддати пас. Зараз нас забиває тим часом той же таки Юрков, він оформлює дубль у нашому поєдинку. Не доходить цей пас до Титарука, тут перший на м'ячі був Граб. Ну і зараз знову перехоплює цього разу від Шекеля. Шекель прориває сам, відбиває зараз цей м'яч, далі добиває ще одне. І зараз не забиває Тайфун, зрештою удар. Такий відбувається і забиває у нас у цьому епізоді знову Юрков. Оформлює він хет-трик у цій зустрічі. І за підсумками цього поєдинку. Отже, лунає зараз фінальна сирена.